Україна не втратить своєї сили, не втратить своєї свободи та зможе захистити глобальне розуміння того, що терор повинен програвати. Ми відповімо Росії на кожен удар проти наших міст і сіл, проти кожної української громади. І з вами Кременчуцькі новини про події дня у нашій програмі. Страшна війна без жалю забрала життя ще одного нашого героя-захисника – п'ятдесятирічного Олега Афанасенка, який загинув на Донеччині в бою за Україну. Вічна слава та пам'ять нашим захисникам, які полягли за нашу незалежність.
Сьогодні у міському палаці культури відбулося прощання зі справжнім героєм, воїном, який до останнього боровся за свободу та незалежність України, за мирне життя кожного з нас. п'ятдесятирічний Олег Афанасенко загинув на Донеччині під час виконання бойового завдання.
В цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за батьківщину в російсько-українській війні солдатом Афанасенком Олегом Борисовичем тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження та висловити свої співчуття рідним та близьким. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять третього нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду командир кулеметного відділення роти вогневої підтримки. Загинув дванадцятого лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Він був із тих, хто першим став на захист нашої держави під час повномасштабного вторгнення. Проявивши справжню мужність, промовляв: «Хто, якщо не я?».
В моїй пам'яті він маленький, білявий хлопчик, дуже лагідний, дуже добрий, вихований, доброзичливий такий, як сонячний зайчик. І от тепер його нема. А остався такий великий жаль, і такий великий біль, і гордість, і все найкраще, що можна сказати про хорошу людину.
Полеглий воїн боровся з ворогом до останнього та мріяв, щоб його рідні та всі українці жили під мирним небом.
І я пам'ятаю, як минулим літом він приходив у відпустку. Ми зустрічалися, обіймалися, раділи, що він прийшов. А в день перед від'їздом він обняв мене і каже: якби ви знали, як мені не хочеться повертатися в оте пекло. А треба.
Панахиду за загиблим військовослужбовцем відправили у Свято-Миколаївському соборі, а останнім прихистком для Олега Афанасенка став меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Вічна слава усім, хто захищає нас від підступного ворога. Вічна пам'ять. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Тепер кременчуцькі пільговики знову можуть скористатися безкоштовними автобусами, щоб дістатися своїх дачних ділянок у передмісті. Сьогодні транспорт вирушив у перші рейси. Про враження людей та розклад руху дачних автобусів дізнаєтеся в нашому сюжеті. У межах програми соціального забезпечення та захисту «Турбота» у Кременчуці почали курсувати безплатні дачні автобуси для пільговиків. Міський голова Кременчука Віталій Малецький особисто сьогодні вранці поспілкувався із дачниками і переконався в необхідності та доцільності запуску цих автобусів. Таку ініціативу запроваджують уже не перший рік, оскільки не всі літні люди мають можливість самостійно добиратись до своїх дачних ділянок.
Для, для нашої пенсії дорого. вісімнадцять гривень туди і назад, тридцять шість гривень це для нас.
Ой, чекали дуже, звісно, дуже дорого нам їздити. Ми дуже чекали. Спасибо всім за автобус. Тільки якби чаще ходив, хоч два рази в неділю.
Ну, конечно, дуже задоволені, дуже. Вот, потому что, ну, сами понимаете, и это. Очень хорошее обслуживание было в прошлом году, безупречное, дуже добре. Надеемся в этом.
Городні ділянки для багатьох літніх кременчужан є основою продовольчої безпеки. І нехай обсяги вирощених овочів невеликі, та все ж своє, домашнє. Тож зараз кременчужани охоче їздять на дачі, аби засадити, полити та доглянути свої городи.
Вже он розсаду везу, вже й посадили, і картопля вже сходить. Ну, раз в три дня я їду, бо поливати же ж надо. Зараз уже жарко стало. Та й бур'яни ж ростуть.
Дуже чекали, да. Цього потроху помідори, огірки, капусту, картоплю, все, все, все. Вже картопля сходить і огірки сходять, то все буде. Надіємось на гарний врожай.
Загалом автобуси курсуватимуть за сімнадцятьма різними напрямками, які охоплюють сімдесят три товариства. Розклад руху та маршрути ви можете бачити на екрані або знайти в телеграм-каналі «Кременчук офіційний». Щоб отримати право на безоплатний проїзд пільговим категоріям громадян потрібно звернутись до голів садових товариств. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Уже цієї неділі ми відзначатимемо одне з найбільших і найшанованіших християнських свят – Великдень. Цьогоріч, як і минулоріч, війна внесла свої корективи – комендантська година та посилені заходи безпеки.
Кременчуці на великодні свята посилять контроль за безпекою. Містян просять уникати місць масових скупчень людей і в жодному разі не ігнорувати повітряної тривоги. Цієї доби правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі. Незмінним залишається цієї доби і час комендантської години.
На великодні вихідні комендантська година, як і діяла, буде діяти з нуля до четвертої ранку.
Ніяких змін або ж відміни комендантської години на період вихідних не буде. На храмах будуть посилено чергувати правоохоронці та громадські формування. В разі виявлення підозрілих об'єктів, осіб сторонніх, які можуть дестабілізувати свята або ж якось вплинути на хід богослужіння, дану інформацію просимо відразу повідомляти на лінію сто два.
Поліцейські закликають усіх громадян не нехтувати обмеженнями військового часу та бути відповідальними. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Молоде покоління України – майбутнє нашої держави. Розкриття можливостей молоді та надання дієвих інструментів роботи – необхідні кроки для розвитку молоді в громадах. Саме тому сьогодні в Кременчуці відбулась зустріч народного депутата України Олексія Мовчана з представниками дитячої дорадчої ради. Усі подробиці за мить.
Молодь була і є активним рушієм змін і зараз є стратегічним ресурсом країни та її інтелектуальним потенціалом. Саме тому сьогодні у стінах Кременчуцької міської ради відбулась зустріч представників дитячої дорадчої ради з народним депутатом України Олексієм Мовчаном. Через повітряну тривогу захід проходив в укритті. Народний обранець розповів школярам про свій професійний шлях, роботу у Верховній Раді України, процес розробки і прийняття важливих законопроєктів, в тому числі й тих, що стосуються молодіжної політики, екології, міжнародної співпраці.
Це вже не перша зустріч. Ми зустрічалися до війни з представниками шкільного самоврядування. Я розповів про свій досвід в політиці, про те, чого би мені хотілося, коли я був президентом школи і чого в мене не було. Я думаю, що я поділився цим з дітьми. Відповів на їх питання, розказав про те, як працює політика, що нічого страшного там немає, що вони, їм варто себе колись спробувати і вірити в себе і в краще майбутнє України.
Під час зустрічі Олексій Мовчан розповів учасникам заходу не тільки про принципи роботи у політичній сфері, а й поділився з юними лідерами особистими життєвими принципами та цінностями.
Я хочу це робити регулярно, от, хочу допомагати, менторити, якщо кому потрібно. І для того, щоб у дітей, у молодих людей з'являлося більше можливостей, і вони ширше могли дивитися на, на світ. Молодь треба надихати на те, щоб вони жили, працювали і змінювали країну на краще. Е, інакше вони просто поїдуть за кордон. Е, і у них є ці можливості, і ми маємо зробити все для того, щоб вони вірили в себе і вірили в Україну.
Школярі з зацікавленістю слухали розповіді народного депутата і активно задавали питання щодо його діяльності. Для молоді зустріч стала відмінним стимулом для саморозвитку та досягнення в подальшому високих цілей.
Сьогодні у нас була зустріч з народним депутатом України Олексієм Мовчаном.
Я дуже багато дізнався цікавого, те, що мені в житті буде дуже корисним. У мене з'явилося бажання стати депутатом чи щось більше. Я до цього хотів, але сьогодні мене дуже сильно замотивували. Мені сподобався сам захід. Все було зроблено дуже гарно.
Захід був достатньо інформативний та цікавий. Було дійсно послухати деякі поради та деяку якусь інформацію від нього, тому що дійсно людина вже, ну, багато в неї опиту, так, і достатньо в такому віці послухати інформацію для себе і використати її в будущому.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Кременчуці розпочалась соціальна акція «Благодійний Великдень». У її рамках волонтери молодіжного парламенту Кременчука спільно з міською владою, соціально відповідальним бізнесом та працівниками територіальних центрів розвозять великодні пасочки самотнім людям, а також діткам соціальних закладів та переселенцям. Детальніше вже за мить.
Вже зовсім скоро українці будуть святкувати Великдень. Проте, на жаль, не у кожного є змога зустріти це свято у сімейному колі. Тож вже традиційно напередодні свята у Кременчуці організовується соціальна акція «Благодійний Великдень».
Це вже не перший рік, коли молодіжний парламент спільно з міською владою, соціально відповідальним бізнесом проводить подібні акції для того, щоб саме напередодні Великодня, щоб люди, які не могли в це свято отримати самостійно символ Великодня, могли отримати через наших працівників, через соцпрацівників. Тому ми організовуємо цю акцію.
Сьогодні великодні пасочки доставляли самотнім кременчуцьким бабусям та дідусям, а вже завтра їх отримають дітки з соціальних закладів міста та переселенці. Працівники територіальних центрів вдячні волонтерам та міській раді, адже на власні очі бачать ту радість та щастя, коли одинокі люди отримують подарунки і турботу.
Ми б хотіли вам дуже велику вдячність висловити, тому що наші підопічні, особливо одинокі люди, в такі великі, таке велике свято не будуть відчувати себе самотніми людьми. І дійсно вони потребують якоїсь допомоги. Це наче вони побували в родині. І дійсно це для нас кожного року це завжди допомога.
Щиро дякуємо за таке прекрасне свято, яке ви влаштували нашим одиноким підопічним. Велике спасибі керівникам, спонсорам, всім-всім людям. Поздравляю з святом, бажаю здоров'я, щастя, успіху і спасибі за таке велике серце. У них це дійсно тоді свято. Вони радуються дуже-дуже і щиро-щиро дякують вам всім. Велике вам спасибі за таке прекрасне свято і за таке велике, щире, трудолюбиве серце.
І дійсно, усі, хто отримав великодній подарунок, висловлюють велику вдячність, кажуть, що відчувають турботу і увагу.
Дуже приємно, що ви принесли нам пасочку.
Це, звісно ж, прекрасно. Велике спасибі вашому меру.
Підготувались.
Я не тут живу, мама тут живе. І, тобто це прекрасний у вас мер.
Ну, мер всі роки він заботиться очень дуже.
І щоб вся мерія була здорова, і щоб ви були здорові, і щоб все було у вас благополучно, і щоб Бог вам допомагав завжди і всім нам.
Всі роки він.
Вас вітаємо з праздником великим, Великоднем. Це вам маленькі подаруночки від міської влади, молодіжного парламенту і терцентра.
Боже, Боже, дякую вам.
Бажаю вам здоров'я і смачного.
Дякую, дякую вам. Дякую, дякую, дякую. Ой, мені, мені дуже приємно. Хочу побажати і, і подякувати, перш за все, подякувати всіх вас, ваших колег, соцпрацівників за вашу сердечність, за вашу людяність. Наш Кременчук, да, ну, дякуючи вам, молоді, да, він процвітає. Саме найкраще місто на Україні, де і вообще у всьому світі.
Спільними зусиллями молодіжного парламенту Кременчука, міської влади та соціально відповідального бізнесу цьогоріч вдалося зібрати тисячу шістсот пасочок, аби привітати усіх, хто цього потребує. Зокрема, до цьогорічної акції долучились такі підприємства, як «Ілона», «Кулінічі», «Фозі», «Лукас», «Вкусняшка», а також ресторани «Маестро» та «Кофан».
Маючи нагоду, хочу подякувати від кременчужан, наш соціально відповідальний бізнес, який цього року долучилися до акції. Це традиційні наші партнери. Завдяки ним ми зібрали тисячу шістсот пасочок, які йдуть саме в соціальні категорії сім'ям, діткам, людям похилого віку, які саме в цей день якнайбільше відчувають необхідність отримати від нас з вами тепло і таку святковий подарунок.
Спільними зусиллями ми можемо робити такі чудові ініціативи, аби кожен, хто цього потребує, міг отримати святковий настрій і турботу. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчужани взяли участь у чемпіонаті Європи з теквондо ай ті еф, який проходив у Словенії. Нашим спортсменам вдалося вибороти чотири золоті, чотири срібні і три бронзові нагороди. Подробиці в наступному матеріалі.
Кременчуцькі теквондисти повернулися з чемпіонату Європи, який відбувся у Словенії, з призовими місцями. До змагань долучились більше тисячі учасників із тридцяти країн Європи. Попри високу конкуренцію, кременчужани показали гідний результат і привезли додому нагороди.
Теж була велика команда з Греції, і наші спортсмени практично усі зустрічались з греками. Була велика команда з Болгарії, з Англії, Е, То наші спортсмени зустрічалися, зустрічалися дуже часто. Взагалі кременчужани привезли додому чотири перших, чотири других і три третіх місця. Це найкращий показник за всі роки, ну скільки я в теквондо, це вже більше тридцяти років.
Серед дівчат з Кременчука золото здобула Аліна Сірко в особистому спарингу. Маргарита Брикова завоювала друге місце у командному спарингу і бронзова нагорода у Вероніки Кулинич в особистому спарингу.
Я перший раз була на чемпіонаті Європи. Мені дуже сподобалось, це був великий досвід, і я дуже ще хочу потрапити до збірної України. Дуже важливо представляти саме свою країну, свого тренера.
Виборола на цьому чемпіонаті третє місце. Був дуже тяжкий бой, бій з естонкою, яка посіла перше місце в моїй категорії.
Здобула друге місце. Проходила підготовку важко, дуже багато тренувань було. Дякую своєму тренеру за підготовку.
Гарні результати на чемпіонаті Європи показали і хлопці з Кременчука. Перше місце в особистому спарингу здобув Іван Дядик. Максим Ляш виборов золото у командній спецтехніці та бронзу в особистій спецтехніці. Також золота нагорода у командній спецтехніці у Назара Стрельчева.
В особистому заліку я зайняв третє місце. Я дострибнув два із п'яти ударів. Також це зробили чех і грек, з яким я і боровся за третє місце і успішно його здобув. Також виступав в командній спецтехніці. Наша Україна на команді серед п'ятнадцяти юніорів посіла перше місце.
По програмі «Командна спецтехніка». Це технічні удари ногами на різний рівень висоти та довжини. Це були мої перші змагання такі великі, коли я поїхав на чемпіонат Європи. Я сподіваюся, що наступний рік теж у мене все вийде і я потраплю знову до збірної України.
Я виступав в особистій спаринг одинадцять-тринадцять років до сорока п'яти кілограм. Зайняв перше місце. Було дуже тяжко, був тяжкий спаринг з болгарцем, але я його виграв.
У якості спортсменів у категорії ветерани виступили кременчуцькі тренери. Руслан Біленький здобув срібну нагороду у командному тулі та бронзову в особистому тулі. Олег Корабельников здобув другі місця у командному та особистому спарингах.
В особистому спарингу провів два бої, на півфінальний, фінальний бій. Фінальний, на жаль, програв, поступився небагато, але все одно це не перше місце, як хотілося. В командному спарингу наша команда з України ветеранів провела три бої з командами Уельса, Чехії і фінальний бій з греками.
Виступав в особистому тулі від програми, такий особистий туль. На півфіналі програв, зайняв третє місце. І з командою виступали від України по тулям. Командний туль, було вісім команд, вісім країн представляли свої команди по ветеранах. І ми здобули друге місце. Тобто це досить високий результат.
У підсумку ж збірна України посіла друге загальнокомандне місце, виборовши тридцять чотири золоті медалі. Пишаємося нашими спортсменами, вітаємо їх з досягненнями на чемпіонаті Європи і бажаємо подальших перемог. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
чотири нуль, два нуль, три нуль. Із такими рахунками завершились періоди матчу збірної України проти Китаю. Як нашим хокеїстам вдалося перемогти із таким рахунком, розкажемо далі.
Збірна України з хокею продовжує впевнено грати у чемпіонаті світу, який триває у Вільнюсі. тридцятого квітня українці зустрілися з гравцями збірної Китаю, яких перемогли з рахунком дев'ять нуль. Початком розгромного рахунку стала швидка шайба капітана Ігоря Мережка, котрий таким чином привітав себе з двадцятишестиріччям.
Звичайно, дуже гарно, що він забив перший, і останній гол, і грав на високому рівні. А також після гри він сказав, завжди, чи завжди, чи не завжди, а останні роки він програвав на, на, своїх, на своєму днем народження, а зараз виграв, і несподіванка для нього, і він в гарному настрої. Я гадаю, що це передасться всій команді, і ми будемо продовжувати в цьому напрямку.
Дублями у цьому матчі відзначились Ігор Мережко, Олександр Пересунько та Віталій Лялька. Також шайбу у ворота збірної Китаю закинули Пилип Пангелов-Юлдашев, Олексій Ворона та Андрій Денискін.
Звичайно, ми задоволені тим, що ми не, не дали супернику забити нам гола. Сім кидків – це також дуже низький показник кидків в наші ворота, але все ж таки ми приїхали сюди не тільки перегравати Китай, який, який зараз, ну, не такий, як в прошлому році.
Едуард Захарченко записав до активу другий поспіль шатаут, відбивши, щоправда, лише сім кидків по власних воротах.
Дуже велике спасибі команді, дуже гарно грає в обороні. Мало моментів біля моїх ворот, воріт. І це не тільки моя заслуга. У нас є такий план з Богданом, щоб як можна довше грати на нуль, тому що це історія. Я вважаю, що такого не було ще на національному рівні, мабуть, в таких дивізіонах, бо це вже не, не слабкий дивізіон, я би сказав. І якщо зіграємо всі матчі на нуль, ну це, це історія, це дуже, дуже круто.
Сьогодні збірна України зіграла з Іспанією. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
четвертого травня із благодійним концертом до Кременчука завітає відомий український гурт «Козак Сістем». Де саме та о котрій пройде вечір душевної музики та патріотизму, вже за мить.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
До Кременчука із безкоштовним благодійним концертом приїде відомий український гурт «Козак Сістем». Не пропустіть чудову можливість насолодитися вечором душевної музики та патріотизму. Концерт відбудеться четвертого травня о сімнадцятій нуль нуль на сцені міського палацу культури. Гурт «Козак Сістем» ще із дві тисячі чотирнадцятого року допомагає Збройним силам України. Тож під час концерту буде організований збір на допомогу військовим.
Бажаю здоров'я, вітання мешканцям Кременчука від Козак Систем. четвертого травня ми зіграємо для вас черговий концерт. Черговий благодійний концерт. Адже війна триває, і тому тримати дух, тримати стрій – це важливо. І важливо продовжувати допомагати Збройним силам України. Тож приходьте, робіть свій внесок. Ви з цього концерту підете однозначно з піднесеним духом, тому що нам потрібна перемога. Одна на всіх, спільна. Слава Україні!
Тож у вас є чудова нагода насолодитись улюбленими піснями та допомогти військовим, які щодня боронять нашу країну від підступного ворога. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному і кожній, хто віддає свої власні сили на допомогу людям, зміцнює та робить сильнішою всю нашу країну. Слава Україні та її героям!